Вітаю вас на каналі Пара рук. Це мої огірочки висіяні 2 серпня. Бачите, вони такі бідненькі. Похолодання пройшли, зараз почалась жара. Плюс 45 на сонечку, ночі поки що теплі. Ну, не знаю, чи буде з них толк чи ні. Але хай вже будуть. Такі вони, бачите, бідненькі. Так, це у мене тут кібрія, і що ще кібрія, і Чайковський. Да, кібрія Чайковський. Побачимо. Це так уже просто посіла, що було. Тут була цибулька, сіянка. Бачите, багато цибульки я залишаю в землі. Не спеціально, просто не все вибираю. Тоді в мене весною весь город в зеленій цибульці. Вона собі спокійно зимує. Після огірочки, звісно, я її ще так пригорну. От. Ну, побачу з огірочків цих. Є в мене зараз огірки, які я їм, я показувала молоденькі, висіяні ще всередині липня. Зараз вони саме плодоносять такі. Ну, а ці побачимо. Якщо буде дуже холодно, якщо я побачу, що вони гарно пішли в ріст, то я, звісно, буду накривати. І потрібно ще від слимаків посипати, тому що вони таке полюбляють.